Удару – Полтавщина та Харківщина. Укренерго повідомили про обмеження світла через складну ситуацію в енергосистемі. У Київській, Харківській, Запорізькій, Хмельницькій, Житомирській, Дніпропетровській, Сумській, Полтавській та частині Черкаської та Кіровоградської областей. У Хмельницькій області частково запроваджено графік аварійних відключень, тож сьогодні він діятиме у північній частині нашої області. Про це повідомили в Хмельницькобленерго. Наразі у Шепетівській тергромаді у двох селах застосовано такі графіки, а саме із пів на десяту ранку до дев'ятнадцятої години не буде світла у селах Плесна та Жилинці. На щиті до Полонської громади сьогодні повертається захисник Микола Анатолійович Зелентов, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження.